Ми розпочинаємо і пропонуємо вам пригадати весь шлях, який пройшла перша учасниця на нашому шоу.
Привіт, друзі! Мене звати Село Дарина. Мені 6 років. Приїхала із міста Донець.
Darina Selo. Співочий талант розгледів старший брат, який вже був фіналістом «Крок до зірок». Професійно займається бальними танцями. Мріє стати режисером, зняти свій фільм, а також стати чемпіонкою з вокалу.
Яку ти пісню будеш співати? Зелене слоненя. Прийшла зима на острів, а там зима це дощик, холодний доки дощик.
І костюмчик хороший, і імідж хороший, і така розкута, і пісня дитяча така. Ну, молодець.
Ну що, як пройшло? Мені сказали, все супер. Коли на сцені я відчуваю щастя. Кошеня кричить ніколи, краще піду до школи. Ха-я-я, ха-я-я, ха-я-я. Краще я піду до школи. Мяу.
Даринко, ми вже знаємо, що у вас вся родина співоча, і ти продовжуєш династію, і дуже вдало. І з тебе сьогодні вийшло прекрасне, лагідне, співоче, усміхнене кошенятко. Вітаю!
Дякую.
Я за те, що у тебе прізвище Село, я тобі 10 балів поставлю. Дякую.
Даринка виросла з «Кроком до зірок» насправді, тому що коли її старший брат приймав участь у «Кроці до зірок», то вона тільки народилася, була зовсім маленькою, був буквально рік чи два, і зразу вона, як тільки бачила, бігала і кричала «Кьок, кьок, зязя». <laughs> Так вона ще була маленька, називала Язика.
Я хочу вам розказати, як я виступав на «Крок до зірок» перший раз. Коли я прибув сюди перший раз, я не дуже зрозумів, який це конкурс.
А в хатині є дівчина, та до неї так далеко.
Я дуже люблю свого братика, і він у мене самий лучший братик.
Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека.
Мені дуже сподобалось цей конкурс. Я хотів приїхати сюди ще раз і сестру з собою взяти. У неї теж з'явилося дуже велике бажання. Я надіюсь, колись ми заспіваємо з нею дуетом.
Ну, ким вони стануть, стануть вони артистами чи ні, це зовсім не головне. Головне те, що в них яскраве життя, веселе дитинство, вони багато де були, багато що бачили, їм є про що розповісти. І надіюсь, що все їх подальше життя буде таким же наповненим.
Це чувано, де це бачено, щоб домівка так бабці віддячила, з лебедями у теплі
Не втекла, не залишив я нікола, ні двора.
Даринко, ти мене особисто приємно вразила, тому що попелюшок грати дуже легко, а от зіграти справжню маленьку відьмочку ти себе показала справжньою характерною актрисою.
Дякую.
Мені сподобалося, симпатично, драйвово. Все симпатично, зал відчувала зал. І хороша конкурсна пісня. Молодець, так тримати.
Коли я виходжу на сцену, я розказую історію якусь. Чому дівчата сміються просто так, не можуть жити без тіни і помад? Чому дівчата не слухають порад? Чому дівчата? Тому що вони дівчата.
Даринка, мені сподобалось, і як ти танцювала, і як ти співала. І ти від мене відтримаєш десятку.
Дякую.
Дарина, я хочу сказати, що ти достойно представила Донбас.
Я бажаю тобі перемоги, Дариночка. Бажаю тобі успіху і щоб ти добре заспівала.
Зустрічаємо бурхливими оплесками село Дарину із піснею «Щастя моє».
Місто Донецьк!
Щастя моє, вранці сонечко сяє, день починається, щастя моє. Мама ніжно вітає та посміхається, щастя моє. Моя пісня лунає, мрії збувається, щастя моє. Щастя моє, щастя моє. Дощик наче співає, краплі танцюють там, щастя моє. А веселка заграє, фарби розкине нам щастя моє. Всюди все прикрашається, подарую вам щастя моє. Щастя моє, щастя моє. Взимку ти помічаєш, щось відбувається, щастя моє. Коли казку чекаєш, диво трапляється, щастя моє. Все, що ти забажаєш, вже відбувається, щастя моє. Щастя моє. Бачиш, як пісня несе, на крилах нас чуєш, як лине вона. І розквітає вже все, неначе весна. Музики звуки летять, і схоже, що їм вже не буде кінця. Струни душі вже бринять, єднаймо серця.
Щастя моє, це ласкаві хвилі, хоче сміхатися, щастя моє. І дельфінчики милі вміють так гратися, щастя моє. Мої друзі зраділи, мчать привітатися, щастя моє, щастя моє, щастя моє. Ясне небо над нами, світ прокидається, щастя моє. Це знайомо віками, зірки з'являються, щастя моє. Ми співаємо з вами, пісня вертається, щастя моє, щастя моє. Бачиш, як пісня несе, на крилах нас чуєш, як лине вона. І розквітає вже все, неначе весна. Музики, звуки летять, і схоже, що їм вже не буде кінця. Струни душі вже бринять, єднаймо серця. Щастя моє!
Дякуємо за виступ.
Цікаво, що скаже наше вельмишановне журі Алла Попова,
Дариночка, ти зростаєш так само, як зростав твій брат старший. Він спочатку був такий маленький, сором'язливий, така і ти була. Ти поволі стаєш такою сильною, артистичною, сміливою. Так тримати. Ти в фіналі «Кроку до зірок». Вітаємо тебе.
Дякую.
Владислав Багінський,
Хочеться заспівати «Щастя моє». Молодець, дуже добре заспівала, зал аплодував. Ти молодець, так, дівчата? Скажіть, разом давайте скажемо молодець, молодець.
Дякую.
Михайло Поплавський.
Дарина, я хочу сказати, хороший саунд, хороше аранжування. Відчувається, що професіонали з тобою працювала, хорошу підібрала пісню, підібрала, хороша ця конкурсна пісня. От, так що така була задача перед конкурсантами на фінал, так же, так? От ви вибрали, я думаю, своїми педагогами, батьками, так що молодці. Донецьк сьогодні ти представляєш достойно. Спасибі.
Дякую. Привіт. Привіт. Твоя мама так хвилювалася. Покажи, як ви хвилювалися. А ти хвилювалася? Так. Не хвилюйся, все буде добре.